дві тисячі чотирнадцятий рік. Донецький аеропорт. Після обстрілів російськими бойовиками летовище із цивільного перетворюється на військовий об'єкт. Бої за нього тривають усе літо.
На той момент, в дві тисячі чотирнадцятому році, я ще була волонтером, тому що людям з донецькою пропискою не дозволялося ще служити в Збройних силах України. Тому одні з них служили в добробатах, дехто був волонтером, дехто ще якимсь чином допомагав. Ну, от я наскільки була жінка, то тому вибрала такий шлях волонтера. От, але я з нашими бійцями, які захищали Донецький аеропорт на той час, я з ним познайомилась пізніше, це справді фантастичні люди. Богдан Барда, він на той час був, саме заводив свою роту в цей Донецький аеропорт. І вони там його утримували три місяці. Вони зайшли зразу після Кіровоградського спецназу, і десантники, які зачистили цей аеропорт, тобто з двадцять шостого по двадцять дев'яте наші десантники зачистили летовище від російських цих військ е- і колабораціоністів, а далі зайшли вже е- наші, наші військові сімдесят другої бригади, і вони утримували, три місяці утримували це летовище. За той час ніяких практично таких активних дій не, не велося.
Олена Мокринчук не брала участі у захисті летовища, але знала багатьох кіборгів. Офіцерка управління зв'язків з громадськістю Збройних сил України розповідає, активні бойові дії, які увійшли в історію як битва за Донецький аеропорт, розпочалися у вересні.
Далі там вже були інші підрозділи, сімдесят двійка вже звідти вийшла, були інші підрозділи. Справді оборона була дуже героїчною, обстріли велися постійні. По деяким дням, як свідчить статистика, було за добу по сорок чотири, по п'ятдесят і більше обстрілів. Тобто їх по них гатили практично безперервно. Далі дані свідчать про те, що росіяни підганяли важке озброєння, вплоть до цих гармат «Тюльпан», які сто тридцятого калібра, які просто руйнували ці приміщення, руйнували бетон, валилися ці стіни, валилися дахи.
Попри спроби встановити перемир'я, бої продовжилися і у січні дві тисячі п'ятнадцятого.
Якщо говорити безпосередньо про дату, дату, коли, ну, завершення, тобто дату початку оборони Донецького летовища ми знаємо. Це двадцять шосте травня дві тисячі чотирнадцятого року. Дату завершення трошки є, знаєте, такі різночитання, тому що одні підрозділи вийшли раніше, одні пізніше. Потім ще двадцять сьомого січня заходили, відбили частину території наші війська, зайшли забрати своїх побратимів, тіла полеглих побратимів. Тобто, ну, практично цей період трошки розтягнувся. І визначена на зараз двадцять другого року Е, Міністерством оборони України та нашим головнокомандувачем визначена дата двадцятого січня, вона об'єднує всі ці дати, об'єднує всі ці трагічні події, і ми вшановуємо саме наших героїв в цей час.
Запекла оборона летовища тривала двісті сорок два дні. двадцять другого січня аеропорт було повністю зруйновано. Битва за ДАП увійшла в історію російсько-української війни як одна з найкривавіших. За даними Генштабу, у боях за ДАП загинув сто один український військовий, чотириста сорок отримали поранення, дев'ятеро захисників зникли безвісти. Пам'ять про кіборгів увіковічнили у літературі, кіно та музейних експозиціях.
Свого часу в Чернігові ми робили такий інтерактивний онлайн-музей, там також був, був розділ, який присвячений саме був Донецькому аеропорту. У нас, до речі, в Чернігові тоді служив і Міжевікін, Євген Міжевікін, Адам, славнозвісний, потім ще кілька людей, які також були кіборгами цього Донецького аеропорта. Є дуже багато художніх книг, які випущені були вже цивільними авторами або нашими військовослужбовцями, які повернулися з фронту. Також було випущено кілька фільмів, які теж можна переглянути, в тому числі славнозвісний фільм Ахтема Сейтаблаєва «Донецький аеропорт». Так, так що ну, є що подивитись, є що по-, почитати і зробити свої якісь певні висновки. Єдине, що нам треба пам'ятати, що так, дійсно, ці люди, вони витримали там, де не витримав навіть бетон.